В наш перший день перебування в Бергені ми не стали відпочивати після стомлюючої дороги, а бігом в душ і побігли на славнозвісний район Брюген. Одна з найпопулярніших локацій туристів. Брюген внесений, до речі, до світової спадщини ЮНЕСКО. Саме на цьому місці на березі колись селилися торговці рибою та різні ремісники. Тут мешкало багато людей, тому і відстань між будинками була дуже-дуже вузька. Зараз у їхніх будинках і майстернях багато різних сувенірних лавок з різними їхніми національними сувенірами. Ось тут мені зацікавили дуже наші радянські рибки. Ось, дивіться, вулички дуже-дуже вузькі. Ми вдвох ще проходили, вже третя на ширину вулички не влазила. Набравшись вражень та емоцій, ми пішли розвідувати обстановку у, по магазинах. Поки ми скупляємося і порівнюємо ціни, покажу вам і декілька продуктів. Поки роздивляєтеся полиці магазинів, розкажу деякі цікавинки про місто, куди я прибула. Берген – це взагалі морська столиця Норвегії. Воно є другим містом за величиною в країні. До речі, це місто було колись столицею самої Норвегії. Трішечки забіжу наперед та похвастаюсь, весь період, який ми були в Норвегії, хоча це країна дощів та похмурних днів, було дуже тепло та сонячно. І ми, не втрачаючи ні хвилини, після магазину всі покупки занесли додому і пішли в місцевий парк. Норвежці дуже люблять сонечко і не втрачають жодної секундочки, як воно виходить, адже сонячних днів буває тут дуже мало і дуже рідко. Всі одразу виходять на парки, газони, вулички, тобто де є якась травичка, лягають і загоряють, отримують задоволення від сонечка. І ми теж пішли у парк. Дуже довго вибирали, де ж нам примоститись, і нарешті ми примостились. Не повірите, ми раділи, як діти, коли бачили літаючі повз нас літаки, а їх тут було і дуже багато. Надіюсь, мене всі українці зрозуміють і підтримають. Полежали, відпочили і на вечір пішли додому.